Ми вчора казали, що коли одна людина навертається до Бога, то ангели, вони ликують, співають, торжествують. І знаєте, сьогодні не одна людина це зробила крок. Ми раді за вас, ми вас вітаємо. Так, щиріші побажання вам жити з Богом. Не соромтеся цього. Живіть, радійте, Бог вас чекав, як батько, виходив на дорогу, виглядав, чекав, поки ми навернемось до нього. Він цього дочекався. Це свято!
Иисус, я живу лишь для Тебя, Господь мой. Один путь, Иисус, я живу лишь для Тебя, Господь мой.
Покажет нам, что верен Бог всегда. И радуга покажет всей земле, есть один лишь путь, это Иисус.
Господь, спасибо за этот табір, що він дуже веселий.
Буду вслед за Христом идти, пусть даже море на моем пути. Пойду по волнам через ураган, Он мой Господь, Он мой капитан.
Не боюсь я львов врагов, что рычат из-за кустов, Знаю я, на поводке, их держит Бог в своей руке.
не боюсь я львов врагов, что рычат из-за кустов. знаю я, на поводке Их держит Бог в своей руке. Я буду вслед за Христом идти, пусть даже море на моем пути. Пойду по волнам через ураган, Он мой Господь, Он мой капитан.
А ми хочемо сказати спасибі всім, всім, хто про нас піклувався, всім поварам, всім офіціантам, координаторам, інтернам.
Дождик мойщика Бога поработал с утра. В чистых прудиках стекол бликов солнца игра. Аллилуйя, Бог мой, за чудесный рассвет, за душевный покой, за любви Твоей свет.
Ви про нас піклувалися, і ми дуже вам вдячні.
Приготовились, начнём. И все вместе попоём. Солнышко лучистое, любит какая. С облачка на облачко перелетает. Чтоб погода была легче, все разрабатываем ноги, чтобы не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы делать веселее. Солнышко лучистое, любит.
Шановні наставники, якщо ваші діти не з'їдять кашу, ви не зможете піднятися далі. У вас далі закінчиться програма. Якщо ви не з'їсте кашу, ви будете йти додому. Будь ласка, молодець. Над кашею нахилилися.
Бог нам жизнь подарил, дал целый мир в любви своей.
Двери в небо открыл, ведь возлюбил Он всех людей. Пусть обиды забудутся,
сердце любит, пусть солнце правды согреет нас с тобою.
Тучи скроются, и мы вспомним, что нас родными сделал Господь.
Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья, сестры, и это очень просто. Любить того, кто рядом с тобой.
Я еще хочу сказать родителям спасибо, что вы за нас давали деньги на такой уютный лагерь.
Всем привет! Как дела? Будем славить Бога? Да, да, да. Повторяйте вместе с нами, это все очень просто. Бог наш Отец, и хвалить Его просто. Он создал весь мир, небеса и моря,
Он создал весь мир, небеса и моря,
твою маму и папу, и, конечно, меня.
твою маму и папу,
И, конечно, меня.
Будем вместе хлопать.
Да, да, да.
И, конечно, топать.
Да, да, да.
И, конечно, петь. Повторяйте вместе с нами.
Сердце свое ему отдай, Богу доверяй.
Дякую за те, що Віра Миколаївна за нас піклувалася, і дякую за нашим поварам.
Я хочу сказати Валентині Владимировні, що вона вообще создала цей лагерь. Хочу сказати Назару Михайловичу, що він, ну, нас завжди наставляв і піддержував в трудну минуту. І хочу сказати поварам, що ми ніколи не були голодними.
You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You don't have to be the fastest, strongest. You don't have to hold your breath the longest. You don't have to be a star. It doesn't matter who you are. Raise your hands and repeat after me. You can trust God, definitely. You can trust God, definitely. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You don't have to be the fastest, strongest. You don't have to hold your breath the longest. You don't have to be a star. It Doesn't matter who you are. Raise your hands and repeat after me. You can trust God, definitely. You can trust God, definitely. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You can trust God. You don't have to be the fastest, strongest. You don't have to hold your breath the longest. You don't have to be a star. It doesn't matter who you are. Raise your hands and repeat after me. You can trust God, definitely. You can trust God, definitely. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You don't have to be the fastest, strongest. You don't have to hold your breath the longest. You don't have to be a star. It doesn't matter who you are. Raise your hands and repeat after me. You can trust God, definitely. You can trust God, definitely. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You can trust God. You can take him at his word and give him your heart. You can trust God. It doesn't matter who you are. You can trust God. You can trust God. Yeah, you can trust God.
Свет любви пришел от Бога, свет любви к себе огня, свет любви во мне сияет, не волнует меня.
Я хочу сказати Господу дякую за цей табір.
І нам треба допомога, щоб знати, що погано робити і що це точно.
Не роби собі ніякого зображення із того, що на небі вгорі, умнічки, що на землі, що в воді і під землею, не служи їм, бо я Господь Бог твій.
Терпел
Казнь. Ему назначили гроб со злодеями, но он погребен был у богатого, потому что не сделал греха. І пам'ятайте, Бог заплатив за ваші гріхи. Він взяв.
И только таким образом, когда мы будем возрастать духовно, мы сможем достигнуть вечной жизни.
Ми сказали, що Бог створив людину для того, щоб він піклуватися про неї, любити її, оберігати її. Тобто людина як? Вона, значить, не може жити без Бога. Людині потрібен
Ми дякуємо тобі за те, що ти завжди хочеш нам допомагати. Ми дякуємо тобі за твої заповіді.
Що Бог обіцяє тому, хто буде слухатися Його, дотримуватися заповідей і звернеться до нього всім серцем і всією душею?
Людино, я створив тебе. Ти є вінець мого творіння. Я люблю тебе любов'ю вічною.
Ось така чудова історія творіння. Так скажіть,
Вот дом, Божий дом, буду петь о нем. Это лучший дом, пребывай в доме дом.